Привіт! З вами HAPPY_ANNA. І сьогодні я вам покажу, як можна зробити більш такий літачок, який буде дуже гарним подарунком для хлопчика. Мене попросили зробити більш такий бюджетний варіант, я вам сьогодні його покажу. Для цього нам потрібні кульки п'ятерочка. Ось в мене є така упаковочка. Їх треба буде, я використала голубенький і зелений колір. Нам треба їх надути. Я вже їх надула, підготовилась трошки до нашого відео. Я зробила четверочку, одну і другу. Четверочку ми вже знаємо, як робити. Нам треба надути дві і ще дві. Зараз ми це зробимо разом з вами. Якщо ви хочете порадувати діток, це в нас буде кулька з літачок з фольги. Я ж кажу, він у нас ось такий, може бути машинка, тачка Маквін, може бути Hello Kitty, свинка Пепа, все те, що люблять наші дітки. Сьогодні в нас хлопчику п'ять років, його звати Дениска, і ми йому зробимо ось такий літачок. Ми зв'язуємо, я роблю це кульками, можна робити, можна робити це лентами, я перев'язую кульки декілька разів. Потім вони дуже гарно кріпляться і мають гарний вигляд. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Тобто я беру один кінець, наприклад, голубий, і зв'язую його з четверочкою зеленим. І в нас виходить ось отака стоєчка, я на нього кажу. Для того, щоб вона стояла, не гойдалася, у нас є шарик, троєчка. Як я казала, це в нас спеціальна кулька, грузик. Ми наливаємо туди водичку, я теж підготовилась. Сьогодні моє третє відео. Ми просто прив'язуємо його донизу, тому що зверху в нас буде наш літачок. Ось так ми його зав'язали, ми його зафіксували, і в нас вийшло ось так. Далі, для того, щоб прикріпити наш літачок, у нас є для цього ще одна кулька. Я візьму довгу нашу шиденку і просто прикріплю до нашого літачка. Ось так і ще раз. Я зав'язую два рази, для того, щоб воно краще трималося. Потім я його беру просто, без ніякої особливої напруги, нагрузки, можна сказати, і прив'язую до низу. Якщо це у вас вона, виходить, дуже велика чи об'ємна, ось, То можна прикріпити до е, самої верхньої, якщо у вас буде, у мене зараз дві, якщо у вас буде чотири, можливо, шість або більша стойка, або, наприклад, якщо у вас буде бейбі маленький, там на хрестини замовляють чи на щось інше, то можна прикріпити до самої верхньої. Це буде прикольно, цікаво. І буде, якщо це якісь стоїчки, наприклад, біля столів, буде дуже гарно. У нас сьогодні вийшов ось такий літачок. Літачок з фольги, чотири кульки зелених, чотири голубеньких, стоїчка, грузик. Він тримається, коли діти будуть бігати, буде, воно не буде літати. Коли, ще розкажу, наприклад, діти хочуть гратись, ви легенько відрізаєте ножничками внизу нашу кульку, до якої прикріплений, і просто запускаєте цей літачок. Діти граються, всім круто, всім подобається, свято вдалося. Сьогодні це в нас ось такий варіант. Я вам хочу сказати, що я роблю це на замовлення. І хто хоче замовити вироби в мене, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Там є мої дані, ВКонтакті є моя сторінка. З вами була HAPPY_ANNA. Бажаю вам гарного дня, дуже гарних емоцій, вражень, як завжди на позитиві. Всього найкращого, до зустрічі. Пока-пока!